Була одна багата людина, і одягалася вона в пурпур і віссон, щодня бенкетуючи розкішно. І був один жебрак на ім'я Лазар, який лежав біля його воріт, покритий язвами. І хотів він насититися крихтами, що падали зі столу багача. І пси, проходячи, лизали його рани. І сталося. Помер жебрак, і віднесли його ангели на лоно Авраама. Помер же й багатий, і поховали його. І в пеклі, будучи в муках, підвівши свої очі, він побачив удалині Авраама і Лазаря на лоні його. І він вигукнув: «Отче Аврааме, зглянься наді мною і пошли Лазаря, щоб він омочив у воді край свого пальця і охолодив мій язик, бо я мучуся в полум'ї цьому». Але Авраам сказав: «Дитя, згадай, що ти сповна одержав у своєму житті своє добро, а Лазар – зло. Нині ж він тут утішається, а ти страждаєш, і крім усього цього, між нами й вами існує велика безодня, так що ті, що бажають перейти звідси до вас, не можуть, також і звідти до нас не переходять». І сказав він: «Тоді я благаю тебе, отче, щоб ти послав його в дім батька мого, тому що у мене є п'ятеро братів, нехай він засвідчить їм, щоб і вони не потрапили в це місце муки». Сказав йому Авраам: «У них є Мойсей і пророки, нехай їх слухають». Він же сказав: «Ні, отче Аврааме, ось якщо хто з мертвих прийде до них, покаються». Але він сказав йому: «Якщо Мойсея і пророків не слухають, то навіть якби хто з мертвих воскрес, не повірять».